Ці матеріали з 2005 році я звертаюся, значить, я, ви знаєте, я не розумію, чому не запрошений пан Некречий. Значить, я звертаюся до нашого президента Ющенка, до Тимошенко, до Яценюків, ну всіх наших всіх етіх. Я по житлово-будівельному кооперативу питання. Питання друге, що зупинити оце безумство, і що до влади прийшли депутати бютовці, ну в этот, що ж вони роблять? І вони просто знищують, про те, що кричать громадські організації, де там створити треба криничку Бужиловській. Там є заключення вченої ради університету Шевченка, що якщо знищать ці ліси, просто унікальні, повірте мені, унікальні ліси, Ірпінь залишиться без води. Розумієте? Відповідь від всіх цих етіх, ви думаєте, до кого приходила? До нашого прокурора. Я просто випадково не взяв відповідь прокурора, всіх цих етіх, Тимошенко, всіх. І відповідь приходила, і прокурор сказав, все чітко, в Ірпіні все рубається по закону, розумієте? І я сказав пану прокурору, це не цьому, попередньому, що якщо прокурор живе на 2 гектарах землі і має трьохетажний будинок, які питання, розумієте? І тому в цьому я, значить, далі, значить, я на всі ці роки звертався, ось, будь ласка, до Мороза, до Скаржинського декілька разів. Відповідь, ось, будь ласка, там усі, це ви просто заплачете. Я, значить, ви що, це конфіденційна інформація, Білецький, знаєте, хто такий секретар ради Білецький, буду, ви ж повинні його знати.
Да.
Віктор Васильович, ви що, це конфіденційна інформація? То я кажу, цей роздачі землі ви що рішаєте? Я був голова житлово-будівельного кооперативу, я знаю, що за 15 років в Ірпіні ні одна людина з квартобліку не знята. Стоять по 30 років, інваліди Чорнобиля. Чиї питання ви рішаєте? То я скажу, чиї: депутатів і забудовників, розумієте? Тут просто така, і тут, поэтому для прокуратури тут просто роботи непочатий край.